За даними сайту «Прозоро», цьогоріч у Чернівцях на утримання та озеленення парків і озер витратять 40 мільйонів гривень. Благоустроєм скверів займатиметься трест зеленого господарства, який у минулому році активно викорчовував та спилював здорові дерева у різних точках міста. Однак городяни нарікають, нині усі такі роботи є не на часі, адже усі сили потрібно спрямовувати на допомогу нашим військовим.
Ну, не в цей час, напевно. Війна в державі, що так з цими тротуарами, бордюрами і тому подібне. Розрили скрізь, не пройти, не проїхати.
Є більш важливі і нагальні потреби в Україні, ніж думати про озеленення. Краще одягати і обувати наших хлопців, які воюють за нашу свободу і Україну.
Звичайно, ні. Звичайно, ні, тому що тепер першочергове це щоб все зробити для перемоги. Звичайно, ні. На те, щоб лікувати воїнів наших, забезпечити їх всім необхідним. Оце найперше.
Я думаю, поки йде війна, то парки можуть почекати. Я думаю, треба на ЗСУ віддати ці гроші. Поки війна, то думаю, все має йти в армію, на байрактари, там це все. А парки можуть почекати. Після війни вже можна це все робити.
Зараз це не дуже доречно. Напевно, все ж таки на якусь гуманітарну допомогу, допомогу переселенцям, допомогу армії, так само людям, які залишилися без домівок і так далі. Ну, поки що це важливіше, а далі вже будемо відновлювати і парки, і будівлі, і все на світі.
Така новина обурила людей і у соціальних мережах. Чернівчани зауважують, що у той час, коли навіть діти віддають усі заощадження на допомогу Збройним силам України, чиновники дозволяють собі займатися непотрібними речима.
Діти збирають колядою на машини для ЗСУ, на снайперку. А тут парки 40 мільйонів. На 100 машин для армії не змогли купити. Невже ви керівники вічні? Хлопці з нуля прийдуть, і війна закінчиться. От тоді розберуться.
Парки до війни які були? Якщо є такі мільйони, то допоможіть воїнам, захисникам нашим. Їм тепер потрібна допомога. Війна ще не закінчилась. Чи то, як завжди, діти збирають простий нарід, а чиновники лиш би вкрасти.
Єдина альтернатива на чолі з мером рулить. Питанням купівлі транспорту для ЗСУ не було кому зайнятись. А ось питанням скверів, тротуарів і так далі шукати не потрібно. В школах діти під час тривоги сидять в необлаштованих холодних бомбосховищах. Чернівчани щодня в різних районах без води. Натомість на сквери, парки, вулиці, тротуари кошти знаходяться, щоб легше красти було. Одним словом, не влада в Чернівцях, а бізнесмени.
На думку експертів, усе, що не стосується військових та важливих проблем міста, повинне відходити на другий план.
Я думаю, що недоцільно зараз все, що стосується суміжних витрат, скажімо так, по благоустрою міста, області, тому що в нас є війна і ресурси треба кидати на умовно економічний розвиток міста, щоб місто економічно працювало.
І щоб допомагати нашим Збройним силам, точніше, навіть не наскільки Збройним силам, а людям, які повернулися з армії, які повертаються з армії, які шукатимуть нові робочі місця.
Нагадаємо, у Чернівцях під час сесії міської ради ліквідували парк «Жовтневий». Відтепер спільно з парком Шевченка це єдине комунальне підприємство, яке підпорядковуватиметься тресту зеленого господарства та матиме одного директора. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.